Всім доброго дня! Я знову з вами. Знову працювала, не було коли виходити. Ну, нічого, сьогодні знайшла час. Вже, правда, на роботу збираюся. Ну, але все ж таки, на вулиці тут, так, знаєте, прохолодно. Знову <laughs> вдягаємо спортивні костюми, куртки, хто як ходить, знаєте. Вчора, вчора чи позавчора, не пам'ятаю вже, я була там, проходила біля магазину з квітами, вам зняла там такі гарні квітки, і мені захотілося вам зняти, щоб і ви побачили. Навіть таких вдома, ну от в Україні таких і не бачила. Може, зараз уже теж є, воно ж кожен рік, знаєте, сажають і щось новеньке, новеньке. Дуже гарні квітки. В общем, у відео добавлю і покажу вам обов'язково. Ще сьогодні готувала вам рецепт, дивлюся за віконцем птичка, е, сойка. Така красива, така бігала, бігала, така гарнюсінька. Е, мама забрала сьогодні Вікуську вже додому, е, так що вони вже знову разом. Е, Вікуськи зробили прививочку, так що вона вже, <laughs> вже знову в бабусі. Е, Настунечка теж все добре. Е, трішечки вона вихідна вже, вже відпрацювала, вже відпочиває. Ех, ну, а я працюю, як завжди. Новенького немає нічого, все по-старому, все як завжди, знаєте, робота, з, з роботи, щось приготував, відпочив і, в общем. Ех, що ще? Ем, мама це була сама, казала, що трішечки, то в них було дуже спекотно, а це трішечки похолодало, слава Богу, а, м, дощів немає, а тут дощі, е, ідуть, е, дуже таке, знаєте, напуститься, потім закінчується, отаке, <laughs> незрозуміло. Ех, хочу щас ще перед роботою забігти, м, в Бідрюнку. Там на роботі, е, бігає, м, я думала, що то кішечка, а потім <laughs> придивилася, то хлопчик. Е, кіт, е, такий чорно-білий, такий, знаєте, гарний. Взимку я його рідко бачила, але бачила. Я думала, що він чийсь, чийсь домашній. То, може, він і домашній, але він дуже часто цей приходить до нас туди на салон, особливо ввечері. Е, там брами так повідкриваті, і він заходить і сидить. І ви знаєте, я там, м, взяла йому, дала, а він так їсть, бідненький, нервно голодний, і все. Я йому тепер кожен <laughs> вечір щось ношу туди. І там вже в одному місці йому даю, і він ходить туди їсть. Да, і тепер, як ото, то його, е, тепер їдальня. <laughs> Так що ще зараз зайду ще в Бідрюнку, куплю йому. Е, е, я беру, е, такі, ото сухий корм, а так з дому, що, що в мене є, я беру там і макарони, і картоплю, і все, ви знаєте, їсть. Я кажу, о, ти не балований, гарний хлопчик.
Ну, охоронці там такі у віці чоловіки, кажуть, що е, я вже стала питати, кажу, він тут приходить там, чи... Вони кажуть, тут приходить часто, хто його знає, чи він нічий, чи він, каже, чийсь. Ну, не знаю, один раз не дуже так їв, а один прямо раз так гарненько, так видно, що такий апетит у нього хороший, то я так подумала, що він нічий і тільки ну, їсть там те, що зловить, там якусь мишку. Там це. Ну, в общем, такі от справи. Так що я тут теж знайшла собі улюбленця. Ось такі новинки вам розказала. Рецептик обов'язково вставлю, покажу, що я сьогодні приготувала, що я сьогодні їла. А вам всім тихого вечора, бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Красуня така, бачите? Така гарненька. <laughs> Скакає. Я готую рецептик, а вона пригає. Ось дивіться, які квіти. Такі гарні. десять злотих майже. І ось які кольори. Ой, так гарно. Наверно, однорічні. Ви знаєте, і пахнуть. Але дуже гарні. Гвоздика така ось. Полуниця. Бачите, навіть полуничка висить. І такі. Ці взагалі по п'ять, по шість, верні. Ось так. Це я сьогодні тут пробігала. Я купляла теж додому такий гарний. Тут ось. Ось такі ціни. Але дуже гарно. А ось гвоздика, гляньте, як взагалі, взагалі багато. Тут теж такі різні. О, десь відквітли, десь ще є. Ось дивіться, яка гарненька. Трішечки вам краси. Сьогодні ми з вами готуємо картопельку. Я купила ось таку молоду картоплю, почистила її. Беремо сковорідочку, висипаємо її, сира картопля. Сюди додаємо воду. Води я додаю десь так, знаєте, це в мене десь, ну десь, мабуть, сто п'ятдесят грам. Я, правда, не важила, скільки картоплі, але е, скажу так, щоб картопелька не до половини покрита була, а так, ну, чим менше, тим краще. Але в мене вже така вона, бачите, і більша, і менша, ну, яку вже купила. Так, закриваємо кришечкою і хай воно у нас готується.
Коли наша картопелька, ви побачите, що вже вона там закипіла, в сковорідочці ця вода, беремо і прикручуємо газ і на медляному вогні дивимося, поки картопелька не стане у нас м'якенькою. Тоді покажу, що будемо робити далі. Коли вже у вас водички немає, якщо у вас більша картопелька, більше водички наливаєте, якщо менша, то менше. Це просто, щоб не варити в каструлі, а потім не викидати, ну, не додавати у пательню. Я от такою зубочисткою завжди перевіряю. Так, картопельку я забула вам сказати, трішечки підсолюємо у водичці, а потім ще трошки тут. Ну, я не багато. Так, солимо, перчимо. Все за бажанням додаємо приправи. І я таку картоплю для приправи тут, ну, в Україні то, звісно, інша, а тут яка є, не знаю. Перший раз її купила, то вирішила спробувати. Небагато додаю і додаю вершкового масла. Це теж за бажанням. Я додаю так гарненькі такі два шматочка, ви бачите? Так. І хай зараз будемо підсмажувати до золотистого кольору. Робимо вогонь невеличкий. Ми так беремо картопельку, перемішуємо. Уже кришечкою я не накриваю. На такому середньому вогні будемо її підсмажувати. Пахне гарно. Ось так от підсмажили, присипали кропчиком, і картопелька наша готова. Так, можна було відварити і це все тоді додати в сковорідочку. Ну, але так мені теж дуже подобається. Хто так не готував, беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.